дві тисячі двадцять п'ятого року. Судове засідання Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області оголошується відкритим. Розглядається заява слідчого судді Подоляк Яни Миколаївни про самовідвід у справі номер триста дев'яносто вісім дріб сорок п'ять шістдесят три дріб двадцять два провадження один К С триста дев'яносто вісім дріб триста двадцять три дріб двадцять п'ять. Секретар, будь ласка, доповідайте явку та умови фіксування процесу.
До зали судових засідань з'явився скаржник Літвін. Інші учасники не з'явилися. Судове засідання фіксується технічним засобом.
Дякую. Оголошується склад суду. Заява про відвід, про самовідвід розглядається головуючою суддею Молоновою при секретарі Борозні. Чи будуть відводи у складу суду?
Ні.
А, так. У нас в залі присутній заявник по скарзі Літвін Олександр Володимирович. Все вірно?
Так.
Якісь клопотання до початку розгляду будуть у нас?
Так, включіть пряму трансляцію, будь ласка, судового засідання. Забезпечіть явку прокурора, слідчого і Подоляк.
На зараз розглядається заява про самовідвід слідчого судді.
Так. У кримінальному провадженні.
Явка, явка а, слідчого судді не є обов'язковою. Вам зрозуміло?
Тобто ви ухвалили без них розглядати.
Так.
Ну, я, я саме це хотів почути.
Відповідно до норм К П К, явка в судове засідання не є обов'язковою.
Ні, ну, ну, я заперечую розгляд без них, тому якщо ви ухвалите ухвалу
А, ви наполягаєте на виклику судового засідання при присутності слідчого судді.
присутності
Вважаєте неможливим, так?
не тільки прокурора, у нас учасники процесу, прокурор Клименко, якого я не можу побачити два місяці,
Зараз розглядається заява про самовідвід.
в кримінальному провадженні одинадцять шістдесят, де є учасниками судового процесу.
Про самовідвід, розумієте? Я не розглядаю як слідчий суддя вашу скаргу. Я розглядаю лише заяву про самовідвід.
Тобто прокурор не має права оскаржити вашу зараз ухвалу, яку ви винесете.
Розумієте? Чи є підстави, чи ні. А зараз а, учасниками розгляду є слідчий суддя. Розумієте?
Я все розумію, але відбувається це все у кримінальному провадженні одинадцять шістдесят. І право на оскарження даного рішення має прокурор. Ви його позбавляєте цього права?
Заява по суті розгляду зазначеної, а, пробачте, ухвала по суті розгляду зазначеної ухвали оскарженню не підлягає. Вам це зрозуміло?
Більш ніж.
Добре, суд на місці ухвалив провести розгляд заяви за відсутності слідчої судді Подоляк. Так, суд переходить до розгляду дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ще одне клопотання ви не розглянули.
Яке клопотання?
Нагадую про пряму трансляцію судового засідання ресурсом «Судова влада».
Чим це передбачено, будь ласка, прокоментуйте.
Статтею одинадцятою Закону про судоустрій, статтею одинадцять Суддівської етики кодексу і двадцять п'ятою, двадцять сьомою статтями Кримінально-процесуального по-, кодексу про те, що судові засідання мають проводитися відкрито, гласно, і ви є дуже витребувані українським народом бачить, чим займається наш суд.
Для вирішення зазначеного клопотання суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.